І велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип. І спала вона на третину річок та водні джерела. І ймення тієї зірки – Полин.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, щоб згадати найстрашнішу техногенну трагедію в світі двадцятого століття і е, втілити мрію чорнобильців, і мою також, і відкрити е, скромний пам'ятник, меморіал для ліквідаторів, щоб е, згадували нас не тільки в день, коли сталася трагедія, но і щоб проходили люди мимо і бачили, що дійсно в селищі є люди, які першими стали, будемо казати, в перших рядах на захист, не побоюсь сказати цього слова, усього світу. Тому що це була дуже страшна катастрофа.
Аварія – це не тільки аварія України, це аварія, яка произошла, вона у масштабі атомної війни, це крапля в морі. В масштабі ес ес ер, тому що тоді ще був ес ес ер, це велика біда. А в масштабі України це вам не передать, яка ви самі знаєте, що це таке. І тепер, дивлячись на цих сивочолих людей, які стоять справа, ліквідаторів, моїх побратимів, які були тоді молоді. У нас наші хлопці, які були у перших рядах, це від двадцяти років до сорока. Наприклад, мені було тоді тридцять п'ять років, я був молодий, здоровий, як кажуть, озорний, поворотливий. А зараз, встаючи, лягаючи і встаючи, це дуже тяжко. І для всіх це дуже тяжко, тому що букет хвороб у кожного ну, невиносимий.
двадцять шостого квітня все людство і вся Україна будуть відзначати одну із найстрашніших трагедій в житті народу – тридцяті роковини Чорнобильської трагедії. Вже тридцять років ми відчуваємо наслідки цієї трагедії. І ще не знати, скільки років ми і наші покоління слідуючих будуть відчувати оті проблеми, які завдала нам ця трагедія. Але завдяки таким героям, які тут сьогодні присутні, ці наслідки трагедії стали меншими, бо вони могли бути набагато гіршими. Я знаю, що на території Кам'янобрідської селищної ради проживало і проживає ще частина, було всього двадцять дев'ять учасників ліквідації Чорнобильської трагедії. Хочу всіх привітати з сьогоднішнім гарним міроприємством, ліквідаторам нашим дорогим побажати багато, багато років життя. Ці хвороби, які у вас є, щоб вони там Канули в лету, а ви відчували себе справжніми, справжніми настоящими героями і багато-багато років вам життя.
Зірвався атомний блок. І мирний атом, який мав давати світло, який мав давати тепло людям, перейшов у велике-велике зло. Зло, яке прийшлось тушити теж людям. Честь і хвала тим людям, які не побоялися і пішли на, на боротьбу із цим небаченим ворогом.
Біда, біда, безжалісна й безцінна, усе змітала на своїм труді. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Я хотів би також не привітати, а подякувати всім цим людям, які ми було почули, що стали в ці тяжкі минути на захист цих людей, які проживали на Україні. Дійсно, вони своєю, як сказали хлопці, грудьми закрили цю амбразуру. Це лихо, яке спіткало цей бідний український народ.
Шановна громада Кам'яного Броду, рівно за тиждень весь світ і ми, українці, відзначатимемо саму сумну і найстрашнішу дату в житті нашої країни. Це аварія на Чорнобильській атомній електростанції. шістсот тисяч було ліквідаторів приймали участь в її, в її наслідках. двісті десять тисяч зараз на даний момент знаходиться в Україні, а майже з потерпілими це майже два мільйони чоловік. Чим більше далі відходить час, тим стає менше ліквідаторів. І тим, я хочу сказати, трошки відходить в данину ця така страшна подія і забувається трошки, нема чого гріха таїти про нас, ліквідаторів. Але наша громадська організація, вона працює в цьому напрямку ще на двадцяту річницю в Баранівці у нас було відкрито пам'ятний знак, на двадцять п'яту встановлена стела з прізвищами всіх ліквідаторів району, які приймали участь, викарбовані. О, зараз в даний момент ми будемо відкривати сьогодні в Кам'яному Броді, за ініціативою теж наших спілчан, сьогодні ви їх всіх чули тут, хто виходив сюди, активної їхньої участі в цьому. О, через декілька днів в Довбиші теж буде відкриватися пам'ятний знак. І ми їх відкриваємо, ці пам'ятні знаки, не для того, що ми хочемо, щоб там наші були імена. Ні, не для того. Ця аварія, вона повинна слугувати предметом того, щоб наше підростаюче майбутнє покоління знало, як поводитись із такими високими технологіями. Адже всі ми знаємо, що це причина цього аварії, це людський фактор, який таки приніс нам страшні Для нас, ліквідаторів і жителів всієї України, і хвороби, і інші проблеми, і економічного, і іншого характеру. Тож я сьогодні хотів би в цей день надіятися, що все-таки погода, яка нам сьогодні дуже так благоприятствує, може в нашій державі стане сонце і над нами буде мирне небо, ми будемо жити спокійно, радісно, і дай Бог, щоб нас обминали хвороби всіх.
Знак сей памятний, водою священною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освящается памятное сие знамение, окропление воды сия священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется, освящается знамение сие во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Я хочу згадати і сказати вам, що в наших церквах, хто ходить в храм, завжди згадується: пом'яни, Боженько, тих людей, які пострадали на Чорно... за Чорнобильські біди. І дай і приумнож здоров'я тим, які сьогодні здравствують. Дорогі мої брати і сестри, шановна влада, голову селищної ради, я дуже радий, що в нашому е, Кам'яному Броді, я скажу так, не боячись, в нашому Кам'яному Броді відкрився пам'ятний знак, і цей знак залишиться для всіх людей на многі літа.
Храни всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай волю, дай добра світла, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.